Домашні рослини пожвавлюють інтер'єр і радують нас своїм виглядом. Але догляд за ними – це не тільки своєчасний полив, вони вимогливі також до правильного освітлення і температурного режиму і дуже гостро реагують на таку процедуру, як пересадка. Одним з найвідповідальніших моментів у догляді за домашніми квітами є процес перевалки, пересадки, здатний зіпсувати все задоволення від їх вирощування. Переносять його рослини по-різному, одні довго хворіють, інші відразу починають активно розвиватися, тому важливо пересаджувати в потрібний час і робити це правильно. Ви пересаджуєте рослину відразу, після того, як його купили, навіть людині на новому місці потрібен час на адаптацію. Це ж правило поширюється і на рослини, дайте йому постояти принаймні кілька днів у нових умовах, перш ніж пересаджувати його. Переїзд на нове місце – це завжди шок для квітки. Він потрапляє в інші кліматичні умови, з новою температурою, освітленням і вологістю навколишнього середовища. На таку адаптацію йде один-два тижні. Рослини на цей період краще розмістити подалі від інших, щоб цей процес пройшов безболісно. Йому бажано забезпечити проміжні умови і по освітленню, і по температурі. Краще на цей період їх розмістити в прохолодному місці, де температура не піднімається вище двадцять градусів. Варто створити і м'які умови по світлу і вологості. Дотримання останнього фактора допоможе їх м'яко приручити до нового середовища проживання. Весь адаптаційний період постарайтеся їх не турбувати. Ви вибираєте для пересадки неправильний сезон. Весна вважається найкращим часом року для переїзду кімнатних рослин в новий горщик. У цей період вони поступово виходять зі стану спокою і готуються до вегетації. Для рослин, квітучих взимку, цим часом стане осінь. Немає потреби у весняній пересадці, і у багатьох видів кактусів їх краще перевалювати, не руйнуючи земляного кома, і робити це ближче до зими. Тому придбання квіткових культур краще плануйте на періоди, коли вони входять в активну стадію пожвавлення, і правильно вибирайте сезон їх покупки. Якщо ви купили рослина, коли воно знаходиться в стадії цвітіння, то дочекайтеся його закінчення. Багато квітучі реагують навіть на зміну положення. Вони скидають бутони і квіти, а пересадка для них – це стрес. Ви забуваєте про попередній полив. Перед пересадкою потрібен рясний полив. Виробляти його можна протягом три днів, або ж, якщо потрібна екстрена пересадка, помістити горщик з квіткою в ємність з водою як мінімум на одну годину. Справа в тому, що з зволоженого ґрунту коріння будуть легше витягуватися, і вони не отримають додаткового механічного пошкодження.
При переміщенні в глиняний горщик майбутню ємність для зеленого постояльця потрібно гарненько просочити водою. Глина забирає багато вологи і в сухому вигляді може витягнути з посадкової землі і квітки всю воду в короткий термін. Така нескладна маніпуляція убезпечить рослина від шоку в процесі пересадки. Якщо мова йде про кактусах, сукулентних або товстянка, то ці вихованці не люблять зайвої вологи. Цей різновид зеленого світу краще попередньо не заливати водою, їм досить невеликого поливу, а пересаджувати їх потрібно в добре зволожений ґрунт, після чого перший полив зробити через два-три дні. Коли їх коріння відновляться, ви тягнете за рослину, виймаючи його з ємності. Частою помилкою у початківців квітникарів є спроба витягнути за наземну частину рослина, щоб витягти його з пластикового горщика, в якому воно принесено додому. Щоб дістати його звідти, потрібні вправність і акуратність. По-перше, шпателем пройдіться по внутрішньому краю горщика, від'єднуючи земляний кому від боків ємності. По-друге, потрібно тихенько постукати по дну, притримуючи основне рослина, тягнути за наземну частину як ріпку, його не потрібно, так ви травмуєте і листя, і прикореневу частину. Після вилучення рослини з землі акуратно струсіть землю з основного кома, щоб злегка оголити корінці. Цим ви простимулюєте їх зростання. На дно нового горщика насипте готовий ґрунт і поставте в нього рослина, весь вільний простір в ємності засипте землею і злегка ущільните. Перевірте, чи стійко воно розмістилося. Завершіть цей процес поливом. Виставляєте рослина на сонці. Пересаджена рослина теж вимагає дбайливого до себе ставлення до тих пір, поки воно не пройде період адаптації, тепер уже в новому горщику із новим земляним субстратом. Перші дні бережіть його від сонячних променів. Ультрафіолет може в ці дні виявитися згубним, врятувати від сонця можна простим способом. Просто поставити їх за тюль або прикріпити до скла аркуш білого паперу. Полив після пересадки залежить від особливостей рослини, сухолюбивим потрібно дати час, щоб затягнулися ранки на корінцях, отримані при пересадці. Два-три дні і можна буде зволожити землю. Тропічні рослини менш вибагливі і для них полив відразу після всіх маніпуляцій не страшний. Заодно підсиплете землю, яка осяде після першого зволоження ґрунту. Якщо листочки поникли, це сигнал збільшити обсяг води, що надходить, а жовте забарвлення сигналізує про надлишок вологи.